Вітаю вас, шановні колеги! Хочу з вами поділитися, як правильно користуватися такою платформою, як Zoom, для проведення своїх онлайн-уроків. Якщо вам вже допомогли або ви навіть самі справилися зі скачуванням, давайте відкриємо цю програму. Перед вами з'являється ось таке меню. Що тут головне запам'ятати? По-перше, у вас може бути на англійській мові, а може бути на російській мові. Яка б мова у вас не була в налаштуваннях, ви завжди зможете зорієнтуватися. Якщо ви хочете розпочати будь-яку конференцію відразу, без всякого запланування, то можете натиснути «Нова конференція». Ось таким чином виглядає уже створена. Перед входом в нову конференцію вам запропонують увійти з використанням звуку комп'ютера. Або той самий напис буде на англійській мові. Він буде виділений ось таким синім кольором. Натискаємо. Таким чином, звук мікрофону вмикається на вашому комп'ютері. Далі збільшуємо це вікно та дивимося, що у нас є. По-перше, у вас є ось тут мікрофон. Якщо ви натиснете на нього, то звук автоматично вимкнеться. Або ж знову натиснете, і він з'явиться. Ось це камера ваша. Коли на неї натискаєте, ви можете прибрати картинку. Можете залишити назад. Звичайно, що для відеоуроку картинка вам потрібна, щоб учні вас бачили. До речі, як відразу ж, коли ви зайшли, відправити посилання. Ось тут зліва є такий щит із зеленою галочкою. Зараз покажу ближче. Ось дивіться, ось він. Коли на нього натискаєте, з'являється ось таке віконце. Якщо у вас нема Viber на комп'ютері, то вам доведеться сфотографувати це віконце і відіслати учням у Viber, наприклад, якщо ви працюєте з ними так. Або ж ви можете скопіювати посилання, тоді воно буде виділено зеленим кольором. Ви зможете потім скопійований текст вставити або у Viber, або у Telegram, або ще в будь-який інший меседжер, який ви можете використовувати з учнями. Робота розпочалася. Урок триває. Учні часто переписуються між собою в чаті. Так от, щоб цей чат, який з'являється тут праворуч, коли на нього натискаєте, вам не заважав і не заважав учням, натисніть «Безпеку» та вимкніть цей чат. Вимкнути – це означає, щоб галочка не була у вас. Без галочки означає, що він вимкнений. Також часто заважає те, коли учні додаються під час уроку. Потрібно натискати постійно «Прийняти, прийняти, прийняти». Щоб цього не було, Ви можете поставити, а точніше прийняти ось тут галочку, там де вимкнути зал очікування. Що таке взагалі зал очікування? Коли учні, учасники до вас хочуть додатися в цю конференцію, вони з'являються ось тут. Ви побачите, що спочатку йтимуть учні, які хочуть додатися, а вже потім ті, що вже додалися. І щоб кожного разу не натискати «Прийняти нових учасників», ви можете, там де безпека, просто прибрати ось цю галочку, і таким чином ви відключили зал очікування. Учні відразу по ссылці будуть переходити і заходити на урок. Далі переглянемо дуже важливе меню, яке називається «Демонстрація екрану». Коли ви на нього натискаєте, воно, до речі, підсвічено зеленим кольором, з'являється ось таке вікно, де відразу виділено екран синім кольором. Ви, звичайно, можете відкрити будь-що, що було відкрите у вас на комп'ютері до цього, це теж зручно. Але якщо ви не орієнтуєтесь, натисніть на підсвічений екран синім кольором. І відразу учні будуть бачити все те ж, що бачите ви в себе на робочому столі. Таким чином ви можете відкрити будь-яку презентацію і запустити її, учні її теж будуть бачити. Або будь-який сайт, учні теж будуть його бачити, але із затримкою приблизно в 1-2 секунди. Якщо ви показали все, що бажали, ви можете натиснути ось тут зверху, дивіться, коли я підводжу мишкою догори, з'являється додаткове вікно. Це те вікно, що було знизу. І тут можна натиснути «Зупинити демонстрацію» або «Остановіть демонстрацію». І таким чином знову буде видно ваше відео. І після завершення уроку натиснути знову ж таки «Завершити». І завершити конференцію для всіх. Таким чином урок буде закінчено. Але є ще й запланована конференція. До речі, запланована конференція, вона цікавіша у використанні тим, що ви можете поставити значок конференції, яка буде повторюватись постійно. Тобто, якщо закінчився час, ви заходите знову і учні знову ж заходять по тій самій ссылці. Щоб запустити цю заплановану конференцію, потрібно натиснути на ось такий календарик. З'явиться меню, де ви спочатку можете вписати, наприклад, який це клас, там 5 А, предмет, математика.
Можна також дописати якогось вчителя. Далі ви можете обрати дату, наприклад, сьогодні 7 жовтня 2020 року, поставити час, наприклад, 19 година. Також було б добре, якби ви поставили ось тут галочку. Це означає, що конференція буде постійно повторюватися. Я вже вам про це розповідав. Тобто ссылка буде дійсна постійно. Там, де безпека, у вас є код доступу. Так от, якщо ви сюди пропишете якийсь простіший код, учні менше будуть помилятися при вході. А якщо ви хочете, щоб учні взагалі не вводили ніякий пароль і не сиділи в залі очікування, приберіть галочку із залу очікувань та натисніть «Сохраніть» або «Зберегти». Де ж тепер знайти цю конференцію? Вам відразу, ось бачите, викидає вікно, де можна зайти через якийсь браузер, такий як Opera. Я це закриваю та повертаюся вже до відкритого вікна Zoom. Щоб знайти ту конференцію, яку ви щойно створили, заплановано, потрібно знайти ось такий годинничок, бачите? Натиснути на нього на конференції. І тут буде відразу копіювати запрошення та розпочати, або старт на англійській мові. І таким чином ви знову потрапляєте у конференцію. Тут ви можете знову ж таки налаштувати меню конференції, подивитися, які у вас є учасники, натиснувши на учасників, і після завершення уроку натиснути знову ж таки «Завершити». Ну що ж, я надіюсь, що зміг вам хоч трішки допомогти та роз'яснити, як користуватися Zoom. Насправді все дуже просто. Головне бажання і трішки терпіння. Всім дякую за увагу. До зустрічі!